Друзі, цей та наступний епізод ми присвятимо римській нумізматиці та історії. Гадаємо, що для вас вони будуть не менш цікавими за інші наші відео. Для перших мешканців італійського півострова свиня була бажаною твариною. Швидко зростає, смачне м'ясо, всеядна. Пліній старший у природничій історії вказував, що свиню можливо з'їсти майже всю, що було дуже важливим для італійської родини. М'ясо свині можна солити, сушити, коптити, що давало надію на забезпечення родини м'ясним провіантом на тривалий час. Загально відомо, що стародавні були скотоводами та землеробцями, а в стародавньому Римі перші гроші мали назву пекунья, що можливо перекласти як худоба. Саме худоба слугувала першими грошима як обмін. Пізніше, в часи Римської республіки, коли римляни почали відливати свої перші гроші, відомі як ас сігнатум, на обох сторонах вони зображали худобу – свиней, волів, биків та навіть слонів. Чи вирощували римляни слонів? Звісно, ні. Зі слонами римляни познайомились під час Піррової війни у двісті сімдесят п'ятому році до нашої ери. Цар Пір зустрівся з римлянами на полі бою під містом Бенвенуто. Пір мав надію шокувати римлян слонами і їхнім грізним та великим виглядом. Але римляни були військовими і цікавились усім, що стосується військової справи. Вони чудово знали, що Олександр Македонський, воюючи в Індії, роздобув один секрет, проти якого бойові слони безсилі. Пліній старший пізніше напише, що слони лякаються найменшого вереску свині. Так от, римляни випустили проти слонів свиней, і в совокупності із поросячим рохканням, вереском та голосним гудінням бойових труб римляни настільки переполохали пірових слонів, що вони з жахом почали втікати, розчавлюючи тих самих пірових вояк. Ми не можемо розповісти, чим обмазували свиней і що з ними робили перед тим, як випустити проти слонів. Скажімо так, свинки були з вогником. А з сігнатом із зображенням свині та слона цілком може згадувати цю приємну для римлян перемогу, коли свинки допомогли їм здолати Піра під Бенвенуто. Після появи свині на перших литих монетах ця тварина час від часу згадувалась у римському карбуванні. Наведемо декілька прикладів. Жертвопринесення свині як ратифікацію угоди згадано на золотих монетах республіки, коли Рим та оточуючі його племена об'єднались у боротьбі проти Карфагену. Реверс цієї монети згадує створення альянсу між Римом та навколишніми племенами.
Також ця сцена зображена на денарії Тіта Ветурія, можливо, так само згадуючи цей альянс. На ранніх вікторіатах свиню зображено між Вікторією та трофеями на реверсі монети. До речі, поява свині на цьому реверсі може згадувати перемогу над Піром. Вікторія – перемога, трофеї – це захоплені трофеї в цій битві, ну і свинка як один із головних героїв цієї події. На реверсі анонімного денарія та аса, карбованих в ті самі роки, що й вікторіат, під діоскурами теж карбували свинку. Відповідно, ця свинка має те саме значення, що й на реверсі вікторіату. Свинка згадується і в легенді про заснування Риму. Не в заснування самого міста, а так би мовити, перед історією заснування, коли Еней, прибувши на береги сучасної Італії, побачив білу свиню, яка годувала тридцять поросят. Еней зрозумів, що це послання від богів, адже свиня показувала місце, де їй добре та безпечно, місце майбутнього міста Лавіній. Еней, довго не думаючи, приніс в жертву богам пенатам і свиню, і все її потомство на знак подяки богам. Цікаво те, що рівно через тридцять років син Енея Асканій засновує місто Альбо-Лонгу. Назва міста може згадувати білу свиню, знайдену Енеєм, а також річку Альбула. І от вже в місті Альба-Лонга народились близнюки Ромул та Рем. Подальші перипетії з викраденням, вовчицею, Фаустулом та заснуванням Риму нам добре відомі. Сцену жертвопринесення свиноматки з потомством ми можемо бачити на республіканських динаріях, карбованих Гаєм Сульпіцієм Гальбою у сто шостому році до нашої ери. А на сестерціях Антоніна Пія ми можемо бачити саму лавінійську свиноматку з потомством. І як тут не згадати випуск монет імператора Веспасіана, присвячений реформам сільського господарства, де свинка з поросятами також зайняла своє почесне місце. Адже зрозуміло, що вона дуже важлива тварина для римлян. Але є один цікавий момент. Під час Іудейської війни десятий легіон відігравав важливу роль у облозі і руйнуванні Єрусалиму і взятті Масади. Символом легіону був кабан. Кабан, як і свиня, згідно з іудейським кашрутом, були нечистими тваринами і їх забороняло приймати в їжу Тора. Можливо, це символічно, що Веспасіан використав легіон із зображенням нечистої для євреїв тварини для пограбування їхньої святині – Єрусалиму та Єрусалимського храму. Чи міг Веспасіан, зображаючи свиноматку на реверсах, присвячених реформам сільського господарства, натякнути на десятий легіон? Можливо. Адже завдяки діям легіону в імперію повернувся мир і процвітання в сільському господарстві. Згадаємо також те, що свинка була однією із головних тварин, яких тріумфатори приносили в жертву Юпітерові. Цей обряд називався Советаурілія, де су – то свиня, ове – вівця, таур – бик.
Зважаючи на те, що свинку згадують першу в назві церемонії, припустімо, що вона була перша піднесена богам. Додамо ще одну цікаву монету зі свинкою. Це республіканський денарій, карбований у дев'яностому році до нашої ери Гаєм Вібієм Пансою. На реверсі зображено Цереру з двома смолоскипами. Цей сюжет згадує викрадення Плутоном доньки Церери Прозерпіни. Смолоскипи вказують на те, що Церера з їх допомогою шукала в підземному царстві Плутона свою доньку. На пізніших монетах смолоскип став атрибутом Церери. Свинка перед Церерою згадує ту частину легенди, де Плутон наказав свиням замітати сліди, щоб Церера не змогла знайти свою доньку. От за це свинок і приносили у жертву Церері на святі у її честь, яке мало назву Цереалії. Ось така нумізматична історія, друзі, і, як завжди, вподобайки, коментарі, підписки та поширення. Ну і, звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.